Чернігівцям вирішили випробувати нерви на міцність. Ще не встигли оговтатися від переоформлення договорів з постачальником газу Чернігівгаззбутом, як вже незабаром містянам доведеться укладати нові угоди, на цей раз з Чернігівгазом, розподільником блакитного палива. На підприємстві кажуть, з першого квітня набудуть нові зміни. Уряд Яценюка вигадав абонплату за доступ до труби. сімнадцять гривень на місяць за наявності газової плити і двадцять дев'ять газового котла. Тож треба буде оформити нові папери.
С середины марта нас ожидает такая же, ну, такая же процедура, похожая, как по Черниговгазсбыту, э, заключение договоров с потребителями. Еще раз напомню, что договор расподела, он публичный, он бессрочный. И присоединиться к этому договору стоит всего лишь подписать заяву приєднання, как по газсбыту. То есть эти заявы будут разосланы всем потребителям Черниговской области.
Демонополізація ринку газу призвела до появи кількох постачальників. Тобто у споживача буде вибір, кого обрати. Наскільки він буде якісним, сказати важко. Одне відомо, що це аж ніяк не вплине на ціни за спожитий газ чи його підключення.
Навіть і населення має право вибирати собі постачальника. Е, окрім того, що спец- е, постачальники з спеціальними обов'язками зобов'язані постачати газ населенню, то інші постачальники мають право постачати природний газ населенню, якщо о, побутовий споживач уклав з ними договір.
Газовики кажуть, з квітня буде не тільки абонплата, а й нові тарифи на газ. А тим часом Чернігівщина зменшує споживання блакитного палива. За п'ять років у два рази. Тільки за минулий рік спожито газу на сімнадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому.